У селі Літиня Дрогобицького району, звичайно, ще не літо, але активно у свої права увійшла весна. Куди не глянь, ставки, річки, водойми, скрізь. І чимало водоплавної птиці. Хоча велика вода не завжди тішить око. Під час паводків велика вода тут часто людям завдає і великої шкоди. У Літині проживає майже 1000 осіб. З тваринництва полюбляють і корів, і коней. На багатьох сільських подвір'ях і перші, і другі. А якщо так, то декілька років тому з'явилася гостра потреба у громадських пасовищах, відвоюючи силоміць сантиметр за сантиметром від мурашиних поселень. Купи, купища нагадують відомі кам'яні могили у степах України. Мурашок уже немає, але їх колишні замки, на жаль, залишилися.
Ті найбільші трударі, будівничі мурашки, вміють собі давати раду в тих місцях, де люди не хочуть працювати. І вони будують свої могили, склепи, піраміди. Але найгірше це 50-70% сільських пасовищ зараз отак зарослі тими купинами. Мурашки роблять, а люди не мають чим, не розгортають. Потім трава заростається, худоба не випасає тої трави. Рік, два, три, і от з тих стебел, тих гілок, тих кущиків заростає все, і от утвориться, що ми маємо в навколишніх селах.
А так на практиці відбувається вирівнювання відведених територій для пасовищ і завоювання колишніх пустирів. Придумали навіть спеціальні технічні пристосування, аби впоратися з поставленим завданням. Не спить людська думка, не спить.
Ми розгородили пасовище на площі 60 гектарів. Ми почали роботу у селі Городківка. У селі Городківці там є 50 корів. Ми почали з малої громади і хочу побачити ефективність цієї роботи. Люди були задоволені. Ми розгородили пасовище 15 гектарів, підживили два рази селітру, дали 5 гектарів ми всіли травів. І люди були задоволені. І була ініціатива від другої громади села Літиня, щоб започаткувати і в Літині. Ми минулого року розводили в Літині 25 гектарів пасовищ. Осінню ми задискували 15 гектарів пасовищ і будемо всівати траву, щоб розширити.
Літинці вміють не лише пропонувати гарні ідеї, але самі ж їх і реалізувати. Сказали – зробили. Останнім часом не випадково з'явився на цих теренах сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Jednist L». Він і справді об'єднав, здружив місцеву громаду, її одвічне бажання і ліпше жити, і господарювати краще. Зрештою, суворі життєйські реалії заставили зробити такий сміливий і рішучий крок.
На жаль, так сталося, що на сьогодні цінова політика не дуже, аж тому що практично держава відпустила всі важелі регулювання ціни, і переробники дозволяють собі вже забагато, я би сказав навіть. На сьогодні ціна від населення гривня 50 то не є ціна. Але я думаю, що з часом Ціна підвищиться, тому що так неможливо, тому що люди поріжуть практично всі корови.
Зрештою, а хіба б, скажіть, піднялася рука, озброєна ножем, над такими милими створіннями коровами-сименталами? Їх продуктивність за рік майже 5 тисяч кілограмів молока, тобто 5 тонн від кожної. А якщо дійсно дійне стадо товариства з обмеженою відповідальністю «Літинське» становить нині 125 голів, то це вже й справді виходить кругла цифра. І з такими господарями на перемовини про ціну і кількість продукції неодмінно сядуть представники молокозаводів. Зрештою, а куди вони подінуться? Члени кооперативу «Jednist», які забезпечили себе надійними кормами, яких достатньо аж до наступної заготівлі, також не пасуть задніх. Створюють власний молокоприймальний пункт, уже придбали холодильне устаткування місткістю на 750 літрів. Поки що таке, а далі, як кажуть, буде видно.
Є корови, є молоко, стало більше молока, люди знають, як мати якісне молоко. Тепер треба подумати, як продавати. Щоб можна було продавати якісне молоко, потрібно його охолодити. І тому кооператив, який створений на території цих сіл, кооператив «Jednist», зараз має приміщення, взяли в оренду, ми їм надаємо обладнання, вони своїми коштами і працею ремонтують це приміщення і хочуть вже наступний тиждень заготовляти молоко і продавати.
Ми завітали до однієї сім'ї місцевих селян, які будуть користуватися послугами кооперативу. Пані Анна працювала продавцем, пан Іван будівельником, слюсарем у колишньому колгоспі. Мають четверо дітей і 10 онуків, а пасти корівку самому все рівно накладно. Нині їхню проблему візьме на себе кооператив, надавши у користування одне із своїх цивілізованих пасовищ. У ветеранів є ще одна нагода потішитись власне творіннями рук своєї внучки Анни, учасниці багатьох престижних виставок. Це її роботи, вишиті бісером. Вчиться вона у 6 класі місцевої середньої школи. А поруч її мама, педагог-організатор.
Я ще як навчалася в інституті, ходила на конкурс, на такий гурток «Народні промисли». Там мене дуже зацікавив той бісер. І я відтоді почала займатися цим бісероплетінням. Коли народилася дочка, почало у мене таке виникати, щоб навчити і її. Вона ще маленькою дитиною брала разом зі мною голочку, нанизувала. Я бачила, що це її гарно виходить, і я її почала вчити різні техніки, отак як гердан, силянки. Вона тепер собі сама навіть створює свої техніки, що вона собі і вже і кольє таке сплела, і буси, і сережки, і кольця постійно вона то любить собі нанизувати.
Приємно, що не хлібом єдиним живуть сьогодні літинці. Їх обслуговує їх же творчість, творчість попередників і сучасників. Усе, на що багаті сільські родини і що є предметом пізнання історії, по крупинці зібрано у цьому куточку місцевої школи. Водночас це і пам'ять про земляків, і продовження кращих народних традицій.
Наше село дуже історично багате. Тут багато історичних пам'ятних місць, зокрема, багате етнографією своєю і так далі. І ми постаралися зібрати, бо з покоління в покоління пам'ять здатна забувати. І воно забувається в дитячих, щоб відновити в дитячих головах те, що прожили наші батьки, наші прадіди. І тому це є дуже досить корисне. Дітям дає багато, діти почерпують з того і де пов'язуються з історією краю. Ми вивчаємо на основі цих матеріалів, вивчаємо багато матеріалів про наше село, село їхнє рідне село. І то нас це спонукало до того, щоб от такий відтворити куточок.
Двері в оселі Василя Дмитровича Копача також відчинені перед тими, хто зацікавлений його творчістю, його унікальними роботами, які не можуть не хвилювати, як і їх автор, який глибоко пережив втрату обох ніг, працюючи на залізниці. Спершу й не скаже, що цей статний чоловік – інвалід. Як завжди, через чужу халатність, розхлябаність, недбалість і втрачену совість тих, хто мав би відповідати про техніку безпеки на колії. Тоді б і бетонні перекриття не опинилися б на ногах Василя Дмитровича Копача. Залишився живим лише завдяки Господній опіці, каже мама пані Текля. Ніколи в житті пан Василь не вишивав, а тут враз після пережитого на полотно лягли перші професійні узори подяки Всевишньому за вдруге подароване життя.
Після аварії успокоїв нервову систему просто-напросто. То є заспокій для душі і взагалі для всього. І щоб голова чимось була зайнята, і щоб руки чимось були зайняті. І щоб нервова система, як то кажуть, хто бере з інвалідів, хто до чого здатен, хто багато з інвалідів починають просто з тих всіх проблем, починають просто-напросто на стакан сідати, хто починає шукати роботу на руки і на голову.
Своєю найбільшою творчою удачею пан Василь вважає і вишитий обрус до престолу церкви Петра і Павла у Дрогобичі, у місті, у якому минули його найкращі літа і де чимало років працював, і де сьогодні здобувають вищу освіту його діти.
Я перший раз побачив, і в мене таке виникло бажання, я ніколи над тим не забув, вишити ті образи два. Я собі дав таку, якби був тоді обітницю, що я мушу туди вишити. Так що я фактично їх вишивав десь 1,5 року.
Прощаємося з Літиною Дрогобицького району і її людьми, які вміють по-справжньому єднатись, вирощувати хліб і до хліба, і щиро ділитися своєю сокровенною творчістю.